Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю і я, Роман Погайдак, радий вас вітати у новому випуску, де ми знову занурюємося у світ дизайну, архітектури та житлових рішень. Сьогодні тема у продовження минулої програми про котедж, у якій ми дещо зачепили питання, що краще – квартира, котедж чи приватний будинок. Це є одне із найактуальніших питань для тих, хто планує змінити своє житло або купувати нерухомість. Саме в цій програмі ми розглянемо, що краще обрати для себе – квартиру, котедж або будинок. У кожного варіанту є свої переваги та недоліки, і ми детально їх розглянемо, щоб допомогти вам зробити правильний вибір для вашого способу життя. Ну що ж, поїхали! Квартири, котеджі та будинки. Що з них краще? Не буду лити багато води, а чітко по тезах. А вже якщо вам щось буде потрібно більш конкретніше, то ви залишіть свої питання під відео і ми неодмінно дамо вам зворотній зв'язок. Отже, перше – це квартира, переваги та недоліки, і спершу ми почнемо із недоліків. Один із важливих недоліків – це є мала приватність, це відсутність приватного простору. Ви маєте сусідів із обох боків і над головою в тому числі, що може створювати певні незручності через шум або відсутність можливості вийти на власне подвір'я. А ще ті сусіди можуть час від часу підтоплювати ваш щойно зроблений ремонт та іноді по ночах не давати вам заснути. Друге. Обмеженість у змінах. У квартирі важче робити великі перепланування або зміни. Наприклад, добудувати додаткову кімнату практично неможливо, принаймні законно. Третє. Обмежений простір. Квартири зазвичай мають менший метраж, тому для сімей із дітьми це може бути недостатньо. Четверте. Поверховість. В теперішньому часі частого відключення світла, застрягти у ліфті на невизначений час чи, повернувшись додому після важкого трудового дня та ще й підніматися пішки на шістнадцятий поверх якось вже не дуже. П'яте. Паркування. Не усі сучасні житлові комплекси, а тим паче не дуже сучасні, обладнані зручними паркомісцями. Здебільшого шукаємо місце, де припняти на ночліг свого залізного коня мало не на іншому мікрорайоні, що вкрай незручно. А тепер про переваги. Перше – це доступність.
Квартири в особливо багатоквартирних будинках зазвичай є більш доступними за ціною, особливо якщо порівнювати із будинками чи котеджами. Це чудовий варіант для тих, хто шукає бюджетне житло у місті. Друге – інфраструктура. Життя у квартирі забезпечує легкий доступ до магазинів, шкіл, лікарень і розваг. Квартири, які знаходяться у центральних районах міста, доступні їм вся інфраструктура поруч. Третє – це безпека. У багатьох житлових комплексах є охорона, домофони, камери спостереження та системи безпеки, що забезпечують додатковий захист для мешканців. Четверте – соціалізація. Якщо у вас є квартира у багатоповерховому будинку, то з великою ймовірністю ви затоваришуєте із сусідом, який щоранку бігає, як і ви, чи навпаки виходить на перекур, або ж із дівчиною із четвертого поверху, яка може стати вашою хорошою коліжанкою, якщо ви сама дівчина, або навіть більше, якщо ви молодий неодружений чоловік. Цікавий факт. Згідно із дослідженням Європейської агенції статистики, близько шістдесят відсотків європейців живуть у квартирах. І це найпопулярніший вид житла у великих містах, таких як Париж, Лондон та Берлін. Ну і ж, звісно ж, наш Київ і моє рідне місто Тернопіль. Приклад однієї із правильно організованої квартири ви можете побачити, клацнувши на випливашку у верхньому куті екрану, бо саме над такою квартирою відпрацювала спочатку студія дизайну МК, а потім і сама виробнича компанія Меблевого краю, здійснивши там дизайн, ремонт, оздоблення та меблювання помешкань. Наступний тип житла, на якому ми зупинимося, це котедж. Основні з його недоліків є це вища вартість. Купівля або будівництво котеджу зазвичай коштує дорожче, ніж придбання квартири. Крім того, витрати на утримання опалення, догляд за територією також можуть бути вищими. Друге – залежність від автомобіля. Котеджі зазвичай знаходяться далі від міського транспорту, тому вам майже завжди потрібен автомобіль для пересування. Третє. Можливі проблеми із інфраструктурою. У приміських районах іноді може бути погано розвинена інфраструктура, наприклад, проблеми із водопостачанням чи інтернетом. Проте переваги, на мій погляд, також досить значні. Отже, перше – баланс між містом і природою. Котеджі часто знаходяться у приміських районах, що дозволяє поєднувати доступ до природи та зручність міської інфраструктури. Ви можете насолоджуватися свіжим повітрям та тишею, залишаючись при цьому поруч із містом. Друге – власна територія. Можливість мати власний двір – одна із головних переваг котеджу. Ви можете влаштовувати свій сад, зону барбекю або дитячий майданчик.
Третє. Престиж і комфорт. Котеджі часто асоціюються із комфортом і престижем. Це житло для тих, хто цінує комфорт, але не готовий відмовитися від переваг життя поруч із великим містом. Цікавий факт. Дослідження показують, що проживання у приміських районах із більшою кількістю зелених насаджень може знизити рівень стресу та покращити загальний стан здоров'я. Власний двір також є популярним місцем для проведення сімейного часу та відпочинку. Власне, про один із таких цікавих котеджів я розповідав вам минулої програми, де більш детально я торкнувся теми зручності проживання саме у котеджі. Хочете подивитися, то клацайте на посилання у верхньому куті, а ми за цей час перейдемо до проблем, які є у вас, якщо ви живете у приватному будинку. Отже, проблеми перші – це високі витрати на утримання. Будинки вимагають постійного догляду від підтримки технічних систем до догляду за прибудинковою територією. Це може потребувати більше часу, ну і, звісно, грошей. Друге. Віддаленість від інфраструктури. Окремі будинки зазвичай знаходяться далеко від міста, що створює незручності у доступі до магазинів, лікарень або роботи. Це також несе додаткові витрати на транспорт. Третє. Безпека. Окремий будинок може бути менш захищеним порівняно із квартирою у житловому комплексі із охороною. Потрібно більше інвестувати грошей у власні системи безпеки. А от переваги, на мою думку, більш вагоміші в сторону купівлі чи будівництва власного будинку. Отже, перше. Простір і свобода. Проживання у окремому будинку забезпечує максимальну приватність, велику житлову площу і можливість вільно планувати свій простір від саду до басейну, гаражу і навіть усіляких ігрових відпочинкових зон. Друге. Можливість індивідуальних рішень. Ви можете повністю змінювати планування будинку, добудовувати нові приміщення чи створювати дизайн відповідно до власних побажань та потреб. Третє. Природа та ізольованість. Будинок дозволяє насолоджуватися тишею, природою, ну і, звісно ж, свіжим повітрям. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує спокій і приватність. Цікавий факт. У С Ш А близько сімдесят відсотків населення проживає в окремих будинках, що значно перевищує цей показник у Європі, де більшість людей живе у власних квартирах або у невеликих будиночках.
Про один із сучасних таких будиночків, який вартий вашої уваги, який для мене є практично взірцем правильного функціонального облаштування будинку, мова йде у нашій програмі, що вийшла нещодавно на каналі Меблевого краю. Ну і звісно, хто не бачив, клацайте на випливашку і приємного вам перегляду. А ми перейдемо до висновків. Який варіант краще вибрати для себе? Вибір між квартирою, котеджем або будинком залежить від вашого способу життя, бюджету та особистих потреб. Якщо ви шукаєте доступне житло із розвиненою інфраструктурою та мінімальним обслуговуванням, квартира буде найкращим вибором. Якщо ви хочете баланс між природою і містом, з власною ділянкою і зручностями, але не хочете жити далеко від цивілізації, вам підійде котедж. Якщо для вас важлива приватність, максимальний простір та можливість жити на природі, ви готові до вищих витрат на утримання, будинок саме стане ідеальним варіантом для вас. Тож, друзі, що ви обрали для себе? Квартиру, котедж чи будинок? Напишіть у коментарях, що вам ближче за духом і які житлові переваги є для вас найважливішими. Діліться своїм досвідом, а також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски про сучасний дизайн, меблі та інтер'єр. Розповсюджуйте це відео серед друзів, які зараз стоять перед вибором житла, і вам буде щастя у цьому житті. З вами був Роман Погайдак і Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.